Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини про коли закінчиться війна. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Звільнення від американських санкцій для імпорту російської нафти поширюється і на постачання до Словаччини, заявила міністерка економіки країни. Про виняток із Трампом домовився угорський прем'єр Віктор Орбан під час візиту до Вашингтона. Звільнення від американських санкцій на купівлю нафти і газу з Російської Федерації для обох країн запроваджують лише на триста шістдесят п'ять днів. І сенсаційна новина про переможні новини нашої країни. Над Рязанською областю Російської Федерації збили двадцять п'ять дронів. Частину, ймовірно, відбивали місцевим ен пе зе. Тобто сам ен пе зе і відбивав наші дрони. У Деснянському районі Києва завершили аварійно-рятувальні роботи після атаки Російської Федерації. Внаслідок обстрілу за цією адресою загинуло шестеро людей. Співчуття родинам загиблих. Постраждали п'ять осіб, з яких одна дитина, сімнадцять осіб вдалося врятувати, серед них також дитина. Заборонити хочуть виїзд за кордон порушникам, ухилянтам, так званим, правил військового обліку, які не оновили вчасно свої дані, але отримали пільгове бронювання на сорок п'ять днів для усунення порушення. Ініціаторка законопроекту нардепка. Хто ж вона така? Дуже цікаво дізнатись прізвище. Держава готує масштабне перезавантаження енергетичних гігантів. Президент дав старт оновленню ключових підприємств. Від повного аудиту фінансів до зміни керівництва та наглядових рад, заявив Зеленський. Енергоатом за тиждень мають створити умови для формування нової профільної наглядової ради. Далі повне оновлення управління, тобто правління. Укргідроенерго – терміновий конкурс на керівника й оновлення наглядової ради. Можливо, ви плануєте подати на конкурс свою посаду? Заходьте на сайт, подавайте. Впевнений, що серед наших глядачів знайдуться такі. Без долі іронії навіть це кажу. Нафтогаз – конкурс на нову наглядову раду, яка має запрацювати з січня двадцять шостого року. Інші великі енергокомпанії також отримують оновлених представників держави в наглядових радах. Володимир Зеленський окремо наголосив, що урядовці повинні працювати у тісному контакті з правоохоронцями та антикорупційними органами. І це всього-навсього на четвертому році війни така пропозиція озвучена нашим президентом. На будь-яку виявлену схему в компаніях повинна бути і буде оперативна і справедлива відповідь, додав він. Будемо бачити, що з цього вийде. За минулу добу зе ес у відпрацювали рівненько тисячу живої сили, шість танків, дев'ятнадцять бе бе ем, двадцять артилерійських систем, один ер ес зе ве, два пе пе о, чотириста дев'яносто бе пе ел а, чотирнадцять крилатих ракет та дев'яносто дві одиниці техніки. Шановні глядачі, якщо ви вірите, що наша країна буде жити без корупції наступні тисячоліття, напишіть в підтримку два слова. Ні корупції. Під цим відео ні корупції. Два слова напишіть, для того, щоб це відео набрало найбільшу кількість переглядів, щоб побачили всі, в тому числі й депутати Верховної Ради, які приймають такі законопроекти. Такі це антикорупційні.